Стережіться, щоб хтось вас не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, мовлячи, що це я, і багатьох введуть в оману. Коли почуєте про війни, воєнні чутки, то не лякайтеся, бо має так статися, але це ще не кінець. Адже повстане народ проти народу, царство проти царства, будуть місцями землетруси, буде голод і розруха. Це початок страждань. Стережіться ж самі, видаватимуть вас на суди, і в синагогах будуть вас бити, і станете перед правителями та царями через мене, їм на свідчення. Але спершу Євангелія має бути проповідувана між усіма народами. І коли поведуть вас видавати, не журіться наперед, що маєте говорити. Бо те, що буде вам дано тієї години, це й говоріть. Адже не ви будете говорити, але Дух Святий. І видаватиме на смерть брат брата, батько дитину, повстануть діти проти батьків і вбиватимуть їх. І всі будуть ненавидіти вас за моє ім'я. А той, хто витримає до кінця, буде спасенний.